За підрахунками дослідників, загальний внесок тимчасових біженців з України у ВВП Польщі з 2022 року зріс майже вдвічі – з 1,5% у 2022 до 2,7% у 2024 році, нагадує видання BBC Україна. Головний внесок українців у польську економіку полягає у її розширенні та стимулюванні швидшого росту. При цьому українці збільшують доходи бюджету не лише як працівники чи підприємці, а й як споживачі. І обидва ці напрямки – праця та споживання – приносять державі додаткові доходи у вигляді податків. І цю частку буде втрачено, якщо біженці повернуться додому в Україну, вважають автори спільного дослідження Управління Високого комісара з питань біженців та компанії Deloitte. Показово, що ця думка буде розходитися з багатьма сталими уявленнями та упередженнями як серед поляків, так і серед українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку російського вторгнення Польща прийняла найбільше біженців з України і одразу відкрила свій ринок праці для них. Досі, за показниками працевлаштування, вона випереджає інші країни, які прийняли багато українців, передусім Німеччину та Чехію. За даними на червень 2024 року, якими оперують дослідники, рівень працевлаштування серед українців зріс до 69% порівняно із 61% роком раніше, а зарплата з 3100 до 4000 злотих – це близько 940 євро. Тобто зарплати біженців в середньому приблизно на п'яту частину менші від середньої зарплати в Польщі. Водночас безробіття знизилося з 15 до 8%. При цьому найвищою, а саме 91% є зайнятість серед приватних підприємців, тих, хто і в Україні мав власний бізнес. Серед тих, хто в Україні не працював і не вчився, рівень працевлаштування в Польщі становить 35%. Високі показники працевлаштування є причиною того, що 80% доходів домогосподарств українських біженців у Польщі надходить від роботи. Державні виплати на дітей у 800 злотих на місяць отримують 42% родин. Лише 5% звертались до соцвиплат на оплату житла і 4% по виплати з інвалідності. Разом із тим, відзначають дослідники, великий приплив біженців з України з початком російського вторгнення лише посилив досить велику присутність українських мігрантів, які перебували у Польщі до початку повномасштабної війни. Банк Польщі оцінював їхню кількість в 1-2 мільйони впродовж 2014-2018 років. Але вони мали дещо інший демографічний склад. Якщо трудові мігранти були жінки та чоловіки працездатного віку, то серед воєнних біженців 67% – це жінки з дітьми. Зарплати українок-біженок є меншими, ніж зарплати чоловіків. Але це приблизно відбиває загальну різницю в зарплатах між жінками та чоловіками на польському ринку.
Хоча приплив біженців на початку коштував досить багато для Варшави, додаткових бюджетних коштів, які забезпечили українці, було більш ніж достатньо для покриття усіх видатків. Очікується, що до 2030 року українці забезпечать 3,2% ВВП Польщі. Тобто позитивний вплив українських біженців на економіку є більшим, ніж раніше очікували дослідники з Deloitte. Не варто також забувати і про приплив капіталу, який забезпечили біженці зі своїх заощаджень та рахунків українських банків. Виникає питання, чи є в цьому користь для поляків, наголошує BBC. Якщо керуватися спрощеним уявленнями про попит та пропозицію на ринку праці, то такий приплив працівників мав би негативно вплинути на польських працівників, збільшив би безробіття та знизив би зарплати. Але цього не сталося, наголошують автори дослідження. Ба більше, дані свідчать, що із кожним додатковим відсотковим пунктом працевлаштування українців на піввідсотка зростала і зайнятість серед поляків. Свідчень про зниження зарплат також немає, натомість є причини припускати, що саме приплив великої кількості працівників українців сприяв і підвищенню середніх зарплат серед поляків. Дослідники пояснюють, що це відбувалось передусім завдяки тому, що українці отримували менш кваліфіковані та оплачувані роботи, тоді як поляки пересувалися на більш кваліфіковані та оплачувані. Ймовірність того, що біженці отримують контракт у польського роботодавця, є вдвічі меншою, ніж для громадян Польщі, і лише небагатьом із них вдається отримати високі зарплати. Хоча поступово біженці й переходять на бажані професії, їхнє працевлаштування залишається суттєво і диспропорційно прив'язано до елементарної діяльності. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні вирує театральне життя, причому не лише в столиці. У Львові є славетна Львівська національна опера. Одеський ляльковий театр відомий не лише дитячими постановками, а й дорослими, наприклад, виставою «За Кафкою». І усі вони доступні пересічним українцям. Якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то в Україні ціни на квитки чи не найнижчі, що робить театр справді демократичним місцем для кожного, хто цінує високе мистецтво. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка можна без перебільшення назвати одним з найпрестижніших театрів України. Щороку він приваблює тисячі жителів та гостей столиці. Ціни на квитки до цього культурного осередку, звісно ж, варіюються залежно від вистави, місця в залі, сезону та дня тижня. Зазвичай вартість квитка стартує від 100 гривень, що еквівалентно трохи більше як 2 євро. Найдорожчі квитки у Києві до Національного академічного молодого театру – від 6 до 12 євро. Ціни на квитки до Київського національного академічного театру оперети варіюються від 3 до 8 євро.
Видання "Новини Лайв" провело дослідження, скільки коштують квитки до найвідоміших театрів країн Євросоюзу. Очікувано, що чималі гроші доведеться викласти за відвідування одного з найбільш шанованих оперних театрів світу «Ла Скала» в італійській столиці. Там ціни на квитки зазвичай стартують від 64 євро. Однак передбачені хороші знижки для пільгових категорій – пенсіонерів, студентів тощо. Якщо ж ви готові дивитись виставу стоячи, можете зекономити навіть в десятеро більше. Такі квитки починають продавати десь за 1,5 години до початку спектаклю. Однак чергу за ними краще займати за 6-7 годин. До речі, Львівська національна опера також увійшла до одного з найдорожчих українських театрів, де максимальна ціна квитка може сягати 20 євро та вище. На наступній сходинці після Ла Скала найкрасивіший театр Бельгії – Театр Роял де ла Монає, розташований в Брюсселі. Ціни на стандартні квитки тут стартують від 50 євро, однак можна зекономити, купивши річний абонемент. В трійці лідерів за цінами також найстаріший професійний театр Фінляндії – Сумен Консалістетері. Охочі подивитись виставу мають викласти 40 євро. Але тут також діють знижки для пенсіонерів та студентів. Видання нарахувало не так вже й багато європейських театрів, де вартість квитків на рівні українських, тобто в середньому до 10 євро. Найдорожчі з них – Празький National Theatre та Lithuanian National Drama Theatre у Вільнюсі, де насолодитись виставою можна лише за 8 євро. Квитки в Патіхіо Theatre у кіпрському Лімасолі або ж Національний театр Івана Вазова в болгарській столиці коштують лише 5 євро. А найдешевший за ціною квитків театр базується у Загребі – хорватський Croatian National Theatre. Запрошує всіх поціновувачів прекрасного усього за 1,5 євро. Нагадуємо, що вказані ціни є актуальними для травня 2025 року і можуть змінюватись залежно від сезону та багатьох інших факторів. Крім того, кожен театр пропонує безліч знижок та індивідуальних умов для різних категорій глядачів. Тож перед тим, як купити квитки, варто вивчити інформацію на офіційних сайтах закладів. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання OBOZ.UA, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18 тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих, залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у 2024 році українці придбали 9160 квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько 3000 квартир, на 60% більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як 57 тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у 2023 році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.